Всім привіт, я Мішаня Мишко, душа компанії, і я випускник школи сучасної хореографії. <laughs> Найперше, що я пам'ятаю, це мій перший урок джазу, коли я прийшов, і на той час наша вчителька Іванна Васильівна сказала закрити очі і повторяти позиції рук, а я ж нічого не знав, і я так смішно виглядував очами і дивився, в когось списував. Спочатку чоловіча частина моєї родини сприйняла це не дуже, тому що всі ж полюбляють футбол, а не танці. Але з часом вони зрозуміли, що танці – це те, що я обожнюю, і почали підтримувати мене. Танці, які мені не зайшли, поки що не було, а мій улюблений танець це, напевно, дроп. Він мені подобається, тому що він рухливий, різкий і гарні різкі рухи попадають у біт музики. О Боже, тяжело. У школі сучасної хореографії я знайшов справжніх друзів. Це весь мій клас, ми з ними часто списуємося, обмінюємося приколами і ходимо гуляти. Там всі слухають.
Міша завжди дуже енергійний, позитивний, емоційний, постійно жартує. І мені подобається те, що він ніколи не буває сумним, він завжди підтримує, завжди буде на веселі.
Яке питання? Це була моя перша подорож до Болгарії. Я був, напевно, у третьому класі тоді. І я трошки затанцювався на дискотеці, коли всі мене шукали, ми мали зібратися в холі. <laughs> Наталія Геннадівна приходить, і я такий, бо я забув, що там треба туди прийти. <laughs> Сумувати буду за всім: педагоги, сцена, концерти, постановочні, але я буду завжди знати, що можна буде повернутися до свого другого дому. У школі сучасної хореографії... <laughs> Та, блін.
Мішунька мій, у нього прізвище Богатирчук, він повністю оправдовує це прізвище. Це мій богатир.
У школі сучасної хореографії я б нічого не покращив, тому що тут все своє, все рідне, мені так все подобається. Але інколи хочеться прогуляти урок. Наші малюки, бережіть ці моменти та радійте цим моментам у школі сучасної хореографії, тому що ви навіть не замітите, як пролетить час. <laughs> А хлопцям хочу побажати, щоб ви були сильними і крутими весь час.
Михайло БОГАТИРЧУК.